Привіт, друзі! Мене звати Маргарита Євсеєва, і я учениця першого курсу Запорізького професійного ліцею залізничного транспорту. Мій керівник цього проекту Анастасія Груша, а це мій вірний друг Мікі Маус. Ви коли-небудь бачили лавову лампу? Це такий красивий світильник, де бульбашки плавно підіймаються і опускаються, створюючи неймовірну атмосферу. Сьогодні я покажу, як зробити таку лампу вдома, але не просто красиву, а й наукову. Ми дізнаємось, як працюють хімічні реакції. Але не хвилюйтесь, для цього не потрібно вам складні матеріали. Нам знадобляться пластикові пляшки, олія, вода, шипучі таблетки, наприклад, упсарин упса, і трохи харчового барвника для кольору. Ну що, ви готові до справжнього наукового шоу? Тоді почнемо! Спершу нальємо воду в склянку. І додамо трохи кольору, щоб наша лампа виглядала ще крутіше. Тепер зверху додаємо олію. Подивіться, вона залишається над водою, тому що легше і має іншу густину. Час для магії, додаємо таблетку упсарину. Вона починає розчинятися і відбувається реакція між кислотою та содою. Виділяється вуглекислий газ, який захоплює краплі води і піднімає їх угору. Ось так виглядає наша лавова лампа. Ацетилсаліцилова кислота – це органічна кислота, яка в складі таблеток служить джерелом протонів. Натрій гідрокарбонат реагує з кислотою, утворюючи воду і вуглекислий газ.
Продуктами реакції є натрій ацетилсаліцилат, вода і вуглекислий газ. Газ виділяється у вигляді бульбашок. Цей експеримент показує, як різні рідини взаємодіють через свою густину і як гази можуть переміщувати рідини. Це гарний спосіб вивчити хімію і щось зробити своїми руками. Але ви можете експериментувати з різними кольорами і робити міні-шоу для своїх друзів. Так, Мікі? Дякую вам за перегляд. До побачення!